Доброго дня, дорогі друзі! Слава Україні! Вітаю вас сьогодні в понеділок на нашій черговій зустрічі по синдрому вигорання. Подивимося таке основне джерело пожирача енергії, джерело тривог, джерело конфліктів. Це, звичайно, ваше робоче місце. Тобто, коли ти вже не можеш встати з ліжка, <clears throat> не можеш, не знаю, потребуєш сили, щоб відкинути ковдру з себе, то перше, від чого тобі хочеться звільнитися, це від роботи. То з дітьми не можеш розлучитися, з чоловіком не можеш розлучитися, не можеш перекинути якісь відповідальність на інших людей. Тому людина намагається в цьому стані та звільнитися від того, від чого можливо наразі звільнитися. Це завжди робота. Тобто звільнитися від того, що являється вашим великим здобуттям, тим, чого ви домагалися, не знаю скільки років добивалися, йшли цим шляхом. І це такий момент, який дуже важливий в нашій терапії зупинити людину. Сказати: слухай, дивися, дивися, спочатку заспокойся, хай світ навколо тебе зупиниться. Візьми собі час, і потім ти приймеш рішення, яке ти хочеш прийняти. Будь ласка, прийміться до серця. Я zu Herzen nehmen. <laughs> Якщо ви бажаєте, якщо ви хочете прийняти якесь дуже-дуже важливе рішення, в стані вигорання, в стані депресії, будь ласка, нічого не приймайте. Рішення, яке може змінити, змінити вашу долю. Е, ну, був такий у мене випадок, що хворий в дуже важкому стані, дійсно, там у нього була тяж, дуже тяжка соціальна фобія, е, і е, підключилася депресія, і тяжке вигорання. І я його від, ледве-ледве вмовила піти в лікарню. Він пішов в лікарню, то вже тут оточили такі всі <laughs> люди, які тебе люблять. Уявіть собі, може, вперше в житті хтось взагалі піклувався про нього. І питає, слухай, поки цього хлопчик, слухай, каже, е, ти маєш зараз думати тільки про себе. От думай про себе, що б ти зараз хотів робити. При вигоранні людина реградує до дитячих концепцій. Тобто стає такою, як в дитинстві, має витримати, щепити зуби, іти там, не знаю, до кінця. Все, що колись батьки вам говорили, це все стає на першу, першу позицію і все. І це буде тільки так. Ну і що хоче шестирічна дитина, яка мала зуби щепити і все життя, там, не знаю, кудись іти і, до, і чогось там е, добиватися. Ну, каже, <laughs> малювати хочу. Почав він там малювати, і там всі такі раді, щасливі, люди думає про себе. Ну і вирішив, що буде художником.
В сорок два роки буде художником. За спиною в нього були, була позика, дуже велика позика в банку, гіпотека, да, на житло, на там великий будинок був, маленька дитина і дружина. Тобто він зараз відмовиться від своєї роботи, буде думати за себе. І той неймовірний результат, який він досяг, дякуючи своєму, е, своїм талантам, своїй працездатності, він від того відмовиться, від справи свого життя, яка дозволила йому взяти позику в банку на величезний гарний будинок, завести родину. Тобто я дуже, причому зараз він хоче просто зняти з себе любу відповідальність, бо він не може її тягти. І замість того, щоб дати людині просто час відпочити, а не е, почати його так мотивувати, думати тільки за себе, так? Е, ми просимо людей зупин... ну, почекати, поки зупиниться оцей е, е, круговоріт, кругообіг думок, і тільки потім приймати рішення. Тому що прийде людина до себе, вона колись то одужає, і що буде бачити перед собою? Роботи нема, да? Висить борг, тобто треба позбутися будинку, все, що все життя е, добивався, має зараз, він втратив, да, за один місяць. Ну, такі речі. Так що дивіться, будь ласка, не приймайте ні в якому разі таких серйозних рішень. Що можна зробити відносно роботи? Е, ну, я би сказала, подивіться, чи можна скоротити, да, там, піти на п'ятдесят відсотків, там, тридцять відсотків. Я не знаю, в якому стані ваші фінанси. Подивіться обов'язково, можливо, можна взяти лікарняний лист і взяти відпустку. Тобто, що зробити? Взяти себе, витягнути з цього стану і перемістити кудись. Це найкраще. Я не знаю, я, ну, вже друге таке глибоке вигорання, яке в мене настало. Перше, що я подивилася, що я для себе зробила. Ну, я вже знаю ці симптоми і, скажімо так, я свідомо е- захопила все, що можна захопити, там в такий шмат потягла, який неможливо було тягти. Це е, постійні, е, це взяти хворих, всіх, всіх, які йшли, це всі неділі працювати з хворими, їздити по е, місцям, де е, ну, не було просто українськомовного е, фахівця, їздити по місцям, де люди барикадували себе в гуртожитках з поліцією, потім доставляти їх е, в лікарні, в тяжкому психічному стані, в психозах. Ну, боялися, що росіяни ломляться до них. Я взяла двічі на Тиждень проводити прямі ефіри. Я взяла двічі на тиждень, один, далі один тиждень вебінари по всім темам, запрошую фахівців, щоб працювали на каналі, щоб допомогти людям. Взяла на себе освіту, я не знаю вже скільки там за, за, за сотню психологів, щоб вони навчилися, дістали відразу інструменти, які доможуть їм допомогти працювати. Взяла супервізію на себе і, звичайно, всіх, всіх, всіх біженців, які тільки приходили. Тобто це був такий високий, так великий шмат роботи, я також професійно вмію це робити. І коли я побачила, що більше не можу, да, більше не вмію, перше, що я зробила, я закрила одним за один за одним, да, е, такі відповідальні моменти. Е, і полишила ту роботу, яка, яку я, ну, якби маю ще виконувати. Але це, звичайно, дуже-дуже так вдалося спіймати оцю, <laughs> в цей момент, цей е, поворот ще так встигнула, але такі експерименти ще робити не потрібно над собою. А, е, ще один момент, який дуже забирає багато енергії, це внутрішній конфлікт. І оцей внутрішній конфлікт, він може фокусуватися на питанні, що мені зараз робити зі своїм станом. Я мушу бути там, а я не можу піднятися з ліжка. Внутрішній конфлікт може бути якийсь конфлікт е, стосунків з чоловіком, з дітьми, з е, батьками, е, старі конфлікти, які просто неможливо наразі вирішити. Але він пожирає вашу енергію. Е, дуже допомагає питання, що так зараз не можу вирішити, нема ресурсу, але я вирішу його коли? Через півроку. Але тоді ви його і вирішите, ви маєте це зробити. Коли ви собі це скажете, ви побачите, яке йде полегшення. Подивитися, подивіться, будь ласка, думки тривоги, да? Думки е, проблеми, думки про думки. Якщо вони забирають у вас більш як годину часу на день, це починається тривожне порушення. Да? Це е, генералізуєте порушення. Е, будь ласка, займіться собою. І ще такий момент, що хочу сказати, е, це різниця між вигоранням і депресією. Е, давайте ми про це поговоримо наступного разу. З задоволенням розкажу вам, поділюся з вами своїм досвідом і побачимо, що треба робити. Дякую вам за увагу. До побачення. Слава Україні!